Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні я вам розкажу погоду. У Тернополі небо буде ясним 26 вересня до самого завершення дня, без опадів. Температура повітря в день плюс 24-25 градусів, а вночі плюс 17 градусів. Увесь день у Тернопільській області утримується ясна погода, без опадів. Температура повітря плюс 23-26 градусів, а вночі плюс 15-17 градусів. Всім бажаю гарного дня і привіт, Настя!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.